Уявляєте, безкоштовно зробили ремонт, а потім демонтаж свого ремонту будівельна бригадка з Тернопільської області, яка ще до війни виїхала в Польщу за кращим життям. Влаштувавшись на роботу в будівельну компанію в Польщу, яка забудовувала багатоквартирні будинки і робила вже в них ремонт, хлопці через пару днів отримали на руки дизайн-проект і перше своє завдання. В першому парадному на другому поверсі в двохкімнатній квартирі справа хлопцям була поставлена задача зробити потолки, поштукатурити, пошпаклювати стіни, покласти ламінат і плитку в квартирі. Отримавши матеріали на базі, хлопці занесли їх на другий поверх, відкрили двері і, естественно, приступили до роботи. З восьмої ранку до восьмої вечора хлопці працювали практично без вихідних для того, щоб швидше закінчити свою першу роботу, показати, які вони фахівці, і отримати першу достойну зарплату. Ну а за пару днів до закінчення до віночка в квартиру зранку заходить молода пара поляків з якимсь чоловіком. Ну, як розказують хлопці, таких широких очей, як у тих поляків, <laughs> вони в житті ніколи не бачили. Я судорожно почала питати, хто вони і що роблять в їхній квартирі. На що хлопці кажуть, ми у нас от є дизайн-проект, ми робимо ремонт, ми вже практично закінчили і зараз будемо його здавати, ну, нашому роботодавцю. Поляки кажуть, ми ще не согласували дизайн проекту, ми ще не давали ніякого замовлення на ремонт. І взагалі, типу, що ви робите в нашій квартирі? Ну і тут стає ясно, що сталася якась халепа. Хлопці зробили ремонт не на тому поверсі. Так як не було ще розмітки, якісь вказівників, в них в домах є нульовий поверх, є перший поверх і є другий. Хлопці зайшли на перший поверх, подумаючи, що це перший поверх, піднялися на другий і зробили ремонт на один поверх нижче. Ну а далі вам стає ясно: тиждень демонтажу, три з половиною тижні монтажу, коту під хвіст. Прикро? Так, але урок на все життя. На їхньому прикладі ми не допускаємо таких помилок і ставимо теплові насоси туди, куди їх потрібно було поставити. Кому потрібна консультація, безкоштовна по посиланню в шапці профіля. Бережіть себе, всім тепла або холоду, слава українцям!